Привіт усім! Мене звати Вадим, і я вже понад 10 років живу і працюю в Італії. На цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій чудовій країні, і розповідаю про плюси і мінуси, про мої власні подорожі, про роботу, де я працюю, а також дуже багато цікавих моментів з повсякденного мого життя. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про цю чудову країну Італію з перших вуст, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підтримати канал підпискою або ставши спонсором. І я нагадаю, що усі спонсори отримують доступ до цього ексклюзивного контенту значно, значно раніше. І я дякую вам за вашу підтримку та активність. І сьогодні я розповім вам, як я вивчив італійську мову, переїхавши до Італії. Скажу чесно, я не поліглот, не вчив мову по 8 годин на день і не ходив на круті курси платні, але через рік я вже нормально говорив з італійцями, розумів їхні меми, теми і навіть жартували у відповідь. Тож, якщо ти тільки починаєш вивчати італійську мову, то не хвилюйся, це все реально. Отож, мої перші дні в Італії. І коли я тільки приїхав, італійська для мене звучала як, наприклад, музика з жестами. Серйозно, враження було, що вони більше говорять руками, ніж просто словами. Я знав такі слова, як чао, піца і мама мія. Ну і ще кілька фраз із серіалу «Комісар Рекс». Але що мені допомогло? Ось важливе питання. Я не боявся звучати смішно. Я з перших днів питав, повторював і перепитував. І так 100 разів на день. І це без жартів. А якщо говорити серйозно, як я правильно почав їх розуміти, то я зрозумів мову. Це тоді, коли ти вивчаєш не з підручника, а з життя. Я працював з італійцями і чув, як вони говорять у магазині, в барі, між колегами, в автобусі, і почав ловити їхні фрази, типу «come va», як справи, «tutto bene», усе добре, або «dimmi», як вони кажуть, кажи, або я слухаю тебе. Саме це слово «dimmi», типу «дім мій», воно дуже звучить знайомо, правда? Я заводив розмови в чергах, у парку або навіть з бабусями біля супермаркету, і вони завжди раді поговорити, особливо якщо ти іноземець і намагаєшся якось говорити італійською. Вони це дуже цінують. А ще були також і мовні приколи, дуже схожі слова. Розповім вам найсмішнішу і водночас дуже складну частину.
Тому що в італійській мові є дуже багато слів, які звучать однаково, але мають зовсім різний сенс свого. Це називається омоніми, і вони можуть звести з розуму вас, тому що, наприклад, pesca – це персик, або писка – це рибалка. Я з одного разу сказав, що люблю песку, а мене питають, а на що ти ловиш? А я ж говорив про фрукти. Або ancora – це означає ще. Або якір. Уявіть, я кажу ancora, а маю на увазі ще трохи там кави, а мені в очах читається як знову якір. Або venti – 20, або вітри – venti. І тут вже не зрозуміло, чекати погоду чи рахувати гроші. Або leggi – читай, або leggi – закони, іменник множини. Так що leggi di leggi – це абсолютно легальна фраза. Але мозок просто тупить, тому що fumo – це дим, або fumo – я курю. Тобто, якщо ви скажете fumo nel bagno, це або пожежа, або вас застукали із сигаретою в туалеті. А також або colpo, або удар, або colpo, типу шок або удар. Наприклад, mi è venuto un colpo, мене чуть не вбило від несподіванки. Або menta, м'ята, або menta, брехня. Але в діалектах, тобто вас можуть спитати «È vero o menta», правда чи брехня? Також є такі слова, як banca, банк, або panca, лавка. Тут дуже важко іноземцям зрозуміти, тому що вони трошки зажовують ці слова і не одразу ж зрозуміло, про що йдеться мова. Ось, наприклад, літня бабуся якось запитала, де банка? І я її повів в банк, а вона просто хотіла сісти. Тобто, dov'è il panca? Або, наприклад, ще є таке сіль, sale, або sale, він піднімається, або там піднімається по драбині. Дуже багато солі, або хтось лізе наверх. Або ще є таке piano, тихо, або поверх, або також рояль. І також є таке речення piano, piano al piano, col piano. І це не жарти, а справжнє речення. І тож, прийдемо далі. Ось мої поради головні про те, як реально вивчити італійську мову. Дуже швидко. Говори, тому що це як м'яз. Не тренуєш, він не росте. Наступна порада – це слухати багато радіо італійського, або починай з дитячих казок, там дуже просто все. Вчи фрази, наприклад, «Mi fa male la testa», типу болить голова, а не просто теста, голова. Пиши різні нотатки, типу, о, це слово сказав би мій сусід, але його треба запам'ятати, або на роботі десь, або десь на вулиці.
Усі такі слова, які вам тяжко запам'ятати, sgabello, наприклад, табурет, або cavolo, капуста, а також це може бути лайливе слово cavolo. Усе це такі маленькі, маленькі деталі, які потрібно запам'ятовувати. І найголовніше – не стидатися, навіть коли плутаєш pesca і писка, це нормально. Італійці самі часом плутаються в цих словах. А ще плюс є дуже багато діалектів і так далі. Отож, через скільки часу я почав вільно говорити? Ну, приблизно через 3-4 місяці, живучи в Італії, я вже навчився говорити прості слова, а вже через півроку, живучи тут, я вже міг пояснити себе, пожартувати з кимось, порозумітися з колегами, а через рік я вже перекладав комусь, наприклад, якийсь документ на оформлення в квестурі, або просто сварився з Vodafone. <laughs> Хто живе тут, той зрозуміє. Тож ось мій рецепт. Трішки практики, трішки помилок і дуже багато сміливості. Італійська дуже музична, емоційна і жива мова, а головне її реально вивчити. Вона легша, наприклад, ніж німецька чи китайська. І навіть якщо зараз ти тільки скажеш «buongiorno», то правильно вивчати мову вже через місяць зможеш говорити прості речення. Якщо хочеш, у наступному відео я розповім про фрази, які краще не плутати в Італії, бо можна потрапити в кумедну або навіть незручну ситуацію. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Grazie mille per avermi ascoltato. A presto. Дякую за все, що були зі мною. Будьте здорові і щасливі. Ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.